Три нові схеми ухилення від мобілізації на Полтавщині викрили Служба безпеки України спільно із Полтавською обласною прокуратурою. Серед фігурантів двоє адвокатів зі спільниками та місцевий ділок. Так, у Кременчуці адвокатка підшукувала клієнтів і разом зі спільником організовувала їхнє викрадення із Т Ц К чи під час перевезення призовників до навчальних центрів. У Полтаві адвокат, його спільник і місцевий житель оформлювали фіктивні медичні довідки за сприяння лікарів державних закладів охорони здоров'я, а також надавали клієнтам вказівки для уникнення мобілізації та знімали ухилянтів з розшуку. Вартість таких послуг становила від двох з половиною до десяти тисяч доларів С Ш А.
Наразі всім затриманим повідомлено про підозри за частиною першої статті сто чотирнадцятої з позначкою один та частиною другої статті двадцять восьмої, частиною першої статті сто чотирнадцятої з позначкою один Кримінального кодексу України. Перешкоджання законній діяльності З С У та інших військових формувань в особливий період, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Їм загрожує до восьми років позбавлення волі.